Це для мене не просто фото, це для мене шанс подарувати людям збережені емоції, щоб через років 10-20 вони змогли подивитися на них і зрозуміти, чому вони обрали один одного в цьому житті.
Оксана Череп, 26 років, заміжня, виховує сина, сімейний та весільний фотограф.
Все починалося з дизайну інтер'єру, на якому я навчалася. Це була творча професія, і я розуміла, що мене дико захоплює композиція, кольорознавство, все, що пов'язане з кольором. Але дизайн інтер'єру – це було не зовсім те, в чому я бачила втілення цих знань про дизайн і про колір, і про композицію. І я пішла на фотокурси випадково, і я закохалася в цю справу. На жаль, його зараз немає з нами, це Олексій Кожушко. Це людина, яка зустріла мене на фотокурсах, це був куратор моєї групи, і який дуже в мене повірив. Десь на якомусь етапі він сказав, що я зможу, я мушу рухатись в цьому напрямку. Якось так дуже трагічно і боляче це сталося. По закінченню моїх курсів, дуже молодим, 25 років він загинув, але при кожному успішному проєкті, весіллі, я завжди дуже дякую йому сильно за це. Це був такий мій перший поштовх. І людина, яка дала мені розвинутися і дуже сильно надихнутися, це мій чоловік. Він дуже повірив в мене, я йому дуже дякую за це, тому що без нього я зараз плакну. В першу чергу, це професія, яка потребує освіти. Це не лише клік фотоапарата. Композиція, кольорознавство, ви просто необхідні це вивчити, тому що без цього ви не склеїте красиву картинку. Друге, скільки красивих фото і скільки знань ви би не отримали, це практика. Просто йдете і кожен день фотографуєте що-небудь, будь-кого, коштовно, безкоштовно, просто фотографуєте. І надалі шукаєте ту гілку, яка вам ближче до душі. Ви не можете бути сімейним, весільним фотографом інтер'єрів, природи і так далі. Тобто ви шукаєте для себе якісь такі гілочки, в яких ви будете себе реалізовувати. Це вдячні клієнти. І їх є в мене, на щастя, дуже багато. Це люди, які Дзвонять, вітають мене з днем народженням, дзвонять, вітають мене з народженням сина, <laughs> дарують подарунки на якісь свята. І я розумію, що я для них стала другом, а стати другом своїх клієнтів, мені здається, для мене це найбільша нагорода. Основним моїм таким гаслом є «фотографую для вас з любов'ю». Як би банально це не звучало, але для мене це найважливіше. І коли люди можуть відчути ту любов, яку я їм хочу передати, і коли я бачу, що вони її відчули, то це для мене
Супер.
найбільше досягнення. Найбільше натхнення – це однозначно подорожі. Для мене це було десь до 6 серпня 2015 року. Коли з'явився у мене мій син, зрозуміло, трішки там з подорожами призупинилося, але я почала цінувати настільки сильно дуже пересічні речі в своєму житті. І насправді, коли я виходжу з ним з дому гуляти, кожен день, два рази на день по тій самій вулиці, я бачу там нові бліки світла, тому що я розумію, я зараз не можу їх побачити в інших містах. Я шукаю їх десь тут. Тобто я надихаюся наразі, це моя сім'я, моя мотивація. Я заради них роблю це все, а потім заради себе, тому що це моя любима професія. <laughs>